Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою 112,5 долара. Комбінезони літо. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише 0,5 долара, а вартість мішка вагою 25 кг лише 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите із відео, йдуть різні модельки у даній позиції. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, покваптеся здійснити замовлення. Для цього вам необхідно буде написати нам повідомлення. Зараз же вашій увазі представлена позиція під кодом 754 комбінезони лише по 0,5 долара за кілограм. Вартість мішка вагою 25 кг становить лише 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, напишіть нам повідомлення для замовлення.
Шановні клієнти, повторюємо вашій увазі, зараз представлена акційна позиція за зниженою ціною. Код позиції 754, комбінезони. Присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Ціна за 1 кг становить лише 0,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 12,5 долара. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами.